14 травня близько 21 години вперше після зими 2022-2023 років на Чернігівщині були застосовані графіки аварійних відключень електропостачання. Ці аварійні відключення були вимушені застосувати по всіх регіонах України. Причиною відключень електрики став значний дефіцит електроенергії в системі внаслідок російських обстрілів і зростання її споживання через зниження температури.
Чітко спрогнозувати години застосування цих графіків ні ми, ні НЕК «Укренерго» не можемо. Застосовуються ці графіки аварійних відключень в момент раптового виникнення дефіциту електроенергії. Тобто, коли виникає дефіцит електроенергії, НЕК «Укренерго» змушене застосовувати графіки обмеження. Команда від НЕК «Укренерго» передається диспетчерам Чернігівобленерго. Час на виконання команди, тобто на відключення споживачів, у нас є тільки до 15 хвилин. Тобто попередити споживачів ми просто не в змозі.
Також вчора після 21 години на Чернігівщині були змушені застосувати спеціальний графік аварійного відключення електропостачання. Він застосовується в разі недостатньої ефективності ведення аварійних відключень.
Ці графіки ми також не можемо спрогнозувати години і тривалість відключення, тому що час застосування цих графіків до 3 хвилин. Тобто в період часу до 3 хвилин ми маємо знеструмити споживачів. Якщо ми не будемо виконувати ці команди, то може настати розпад енергосистеми, що приведе до більш значних відключень електроенергії, навіть до блекауту.
У Чернігівобленерго зазначають, що спрогнозувати та попередити завчасно споживачів про аварійні відключення від електропостачання не можуть. Інформування відбувається вже за фактом відключень. Здійснюється відключення за командою диспетчера НЕК «Укренерго», тому жодних аварійних графіків немає.
У зв'язку з нинішньою ситуацією в енергосистемі я дуже б звернувся б до людей з обмеженням споживання електроенергії. Це в пікові години навантаження. Зранку це від 7 до 11 години і ввечері це від 16 до 23 години. Дуже прошу споживачів відповідально віднестися до цього питання, тому що якщо ми не будемо обмежуватися, будуть графіки.
У Чернігівобленерго зазначають, що в разі дефіциту та неефективності аварійних відключень можливе повернення погодинних графіків відключень від електропостачання, які діяли на території області в минулому.